Всі наші котики. Всім добрий ранок. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. О, подивіться, всі два таких чорненьких. О. Такий і такий. Що м'явкаєш? Щось хочеш? У нас сьогодні сніг, звичайно, ну вже мінусова температура. Все капає. Собака з будки і не вилазить. Ми запалили тут. Тут запалили в цій хаті. Ще одна у нас є. Тут у нас така бойлер є і душ. Тут машинка, але тут треба ремонт. Тут грубка така, теж вона палим. Тут, коротше, ми тут не живемо, а поросятам їсти варимо і даємо комбікорма, все тут то таке. Отака грубка тут. Напакувала дров і буде тепленько. Закрию зараз двері. У нас газу нема, ми топимо дровима. Ось сюди приносимо дрова і сюди пакуємо. Напакувала повну. Хай горить. Зараз воно розгориться і буде тут тепло. Так закриваються двері. Отака в мене тут грубка. Тут у мене і вода є. Ну, тут треба робити ремонт. Зараз наберу теплої води. Подивіться, пустила я ту дівку. Вона ж не була коло хлопця. І вона хрикає. Я не можу поняти, чого. О, вона йому не дається. І хрукає. О, вона. Коли вона спіла погуляти, я ще пускала до того, але він, вона не погуляла. Такий малишик у мене. Вона жирна така. О, о, о. Хвостиком махає.
Дивіться, що робить. О, вона ж не була у кроля. Внесла сіна трошки. Зараз буду забивати сіткою ці клітки. Ось і тут зі мною теж. Всі коло мене. Теж ходять слідом. Невозможно. А, вони так під, під кліткою шух і пішли. Я тут сіна принесла такому роднини. Все, пішли. Отак позабивала. О, бачите, тут клейоночку почепила. На маточниках там, тут мене дві. Теж закрила так. І тут. Тут то мене би тісніше трошки. Так зробила, тут геть забила. І тут забила. Два. Дівчатка їдять. Дехто сидить. Отакі в мене красуні. Ці ще довго. Через десять днів, дай Боже, а ця, дай Боже, завтра. <clears throat> Не знаю, що буде. Жду цю малюню. Не забивала, я її пустила, але вона пищить. І ящичка так поставила. Хай сидить, буде їй легше. Ой, змерзла. Піду вже в хату грітись.